Доброго дня! Загальний розклад. Що не чекаєте, а це ось-ось станеться. Ви тривалий час діяли, боролися, вкладалися, працювали, але не досягали того рівня фінансового і відносно реалізації, якого бажали. Ну, досягнули певної стабільності, але результату того, якого ви бажали, ви не мали. Щастя, радість, благополуччя, достаток, сімейні справи, побутові справи, взаємодія з рідними та близькими людьми, внутрішнє зцілення, емоційне зцілення, наповнення. Внутрішні зміни дадуть як поштовх саме по відношенню до ситуації. Якщо ви знаходились в певній побутовій рутині або в певній негативній ситуації по відношенню до думок, до нереалізованих планів, то спілкування, взаємодія з рідними людьми, от саме побути в тому точні або займатися саме тією справою, яка наповнює вас, і рухатись саме тим шляхом, займатися тією справою, яка не лише приносить фінансове благополуччя і достаток, а й приносить внутрішнє наповнення, то з часом сто відсотків ви досягнете результативності. Ну, загалом говорять іще так, якщо на даний момент не відбувається ніяких змін по відношенню до вашої реалізації, то займайтесь побутовими справами, спілкування, взаємодії з рідними та близькими людьми, тобто те, чим ви можете займатися на даний момент. Не потрібно думати там про конкуренцію, про те, що вам хтось вставляє палки в колеса, що є ті, які ведуть гру за вашою спиною. Ні. З часом кожен отримає по діянням. Суд вищих сил кожний отримає. І ви повинні розуміти, що прийде час, ви отримаєте шанс, можливість реалізувати, реалізуватись. Потрібно бути в ресурсі, потрібно бути в ресурсному стані і в енергетично наповненому стані, щоб діяти, реалізовувати і досягати. Що не чекаєте? Пропозиції. Навіть зразу буде розпач по відношенню до тієї інформації, пропозиції, яку ви отримаєте. Будете думати, тому що є побутові справи, є інші справи.
Говорять, інтуїція вам підскаже, який вибір вам зробити. Тільки не потрібно негативних емоцій, розпачу, підвішувати, не діяти, ні. Навпаки, не зливайте ресурс. Цього не потрібно робити. От навіть по відношенню до ситуації, якщо це не по відношенню до пропозиції, до інформації, до шансу, ні. От якщо це на даний момент, от ви знаходитесь саме в безресурсному стані, по відношенню до тупіку, до підвішеної ситуації, в якій ви знаходитесь уже тривалий час, то говорять навпаки, ви повинні розуміти, що потрібно наповнюватися. Ситуація зміниться з часом, ви досягнете результату. Кардинально зміниться. Але ви повинні розуміти, що якщо на даний момент безресурсному, то як ви досягнете, що ви будете вкладати, яку енергію, який ресурс, як ви будете діяти в безресурсному стані, або реалізовувати плани. Да, у вас достатньо досвіду. Ви повинні розуміти, що для реалізації власної реалізації і власних планів ви з допомогою вищих сил отримаєте допомогу, підтримку, підказку, шанс, можливість досягнути бажаного. Нове починання. Ви позбудетесь цієї тяжкої ноші. Закінчення в вашому житті на даний момент, от, все закінчення певного періоду, суд вищих сил уже відбувся. В вашому житті в найближчий час відбудеться прорив. Прорив і потрібно йти в нове починання. Можливості, шанси для вас відкриються. Шляхи відкриті. Тому ви повинні зрозуміти вірно, як вам вчиняти. Саме в кожного свій момент. Якщо ви знаходитеся в тупіку і ви знаходитесь в негативному емоційному стані, то є час пропрацювати. Якщо ви не будете саме вкладатися, пропрацьовувати і досягати ресурсного стану, то повинні розуміти, що зміни по відношенню до вашого благополуччя і достатку не відбудуться. Хто, як не ви? Вам потрібно боротися, щоб не відбувалося, вам потрібно діяти, вам потрібно вкладатись, вам потрібно працювати. Вам потрібно брати відповідальність, вам потрібно бути самодостатньою по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Тому якщо є момент, не потрібно зливати його в негативні думки, розбивати собі серце ще більше цими негативними думками. Ні, використовуйте даний час, дану можливість спілкування, взаємодії з рідними та близькими людьми, займайтесь іншими якимись побутовими справами, доки є час на це. А думати про конкурентів або про тих, які негативно маніпулюють і впливають, так, все залежить від ситуації. Ви можете контролювати ситуацію, але не зациклюватись, не зливати енергію саме в думки про Саме тих людей, які негативно діють, або зациклюватись над тим, що саме оце існує, а як вчиняти? Ні. З часом кожен отримає по діянням. А вам потрібно розуміти, що отримуєте шанс, можливість, то потрібно буде проявлятися активно, діяти активно, досягати цілі, працювати, йти в нове починання. І ви самодостатні по відношенню до ситуації. Якщо будете очікувати допомоги або будете скаржитись на те, що дуже тяжко, навчайтеся, пропрацьовуйте дану ситуацію, досягайте результативності за власний рахунок, тому що у вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. А в тому чи іншому випадку негативна ситуація в вашому житті закінчиться. Є момент кармічних відпрацювань. І от саме після того, як свій висновок зроблять вищі сили, і буде досягнуто розуміння, чи давать вам шанс, можливість, чи ні, досягнути того, чого ви прагнете. Чи дать вам саме можливість іти в нове починання? А вже надалі вам говорять, що потрібно буде боротись, потрібно буде діяти, але ви та людина, яка вже має і досвід, і мудрість, і знання, щоб досягнути бажаного. Досягнути певної стабільної ситуації, як по відношенню до фінансового, матеріального, так і по відношенню загалом до ситуації в своєму житті. Дякую.